Рослини та тварини Червоної книги України. Я вам розповім про жука оленя. Це найбільший жук Європи. Його ще називають жук-рогач. Живе він в дубових лісах, лісостепу. Виростає до восьми сантиметрів. Самки дещо менші. Лічинка його нагадує крихітних черв'ячків. Живляться вони деревиною, трухлявиною. Лічинка самки без ріг, а самець з рогами. Жуки часто б'ються між собою за їжу чи самку. Жуки олені можуть робити невеличкі перельоти. Він може переносити різні палички, живиться листячком. Він мені подобається, і я хочу, щоб жуків оленів стало більше. Давайте берегти природу.